Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Ми зараз на даний момент в Ірландії. Хочемо розповісти про курси, які проходять в Ірландії, вивчення англійської мови. Багато задають питань, цікавляться. Ну, ми вирішили розповісти, які саме курси є у нас на своєму досвіді. Саме перше скажу, до того, як <laughs> розказувати, які курси тут є, наша порада. Максимально, поки ви в Україні, підтягнути свій рівень англійської. Неважливо, який він у вас там низький, середній, високий, підтягнути свій рівень англійської. Максимально взяти з собою або якісь курси, онлайн-курси, аудіо, якісь записи англійською. Ну, тобто все, з чого можна почерпнути додаткові якісь знання англійської мови. Бо тому що тут, наприклад, десь може не бути Wi-Fi, десь не може не бути там якогось якісного інтернету. Ну, тобто, щоб ви могли себе підтягувати. Бо тому що ті курси, які тут є, все рівно вони потребують додаткового якогось вивчення слів хоча б. На рахунок курсів. Ми знаходимося в маленькому селищі курортному, і тут у нас організовано два види курсів для українців. Перший вид курсів організувала місцева громада, там чи може декілька місцевих громад, за підтримки і ініціаторами, ми так зрозуміли, що була місцевий костел, церква, громада місцевого костелу. Так. Самі курси проходять в одному з адміністративних приміщень селища. Який формат? Тобто реєструватись, записуватись на них не потрібно. Ви просто приходите, і у вас просто є групки людей з різним рівнем мови. Ви приходите і вас просто запитують, якби, і определяють в якусь конкретну групу по рівню ваших знань. У кожної групи є свій лектор. В виді лекторів це місцеві жителі. Ну, тобто вони виступили, напевно, як волонтерами, тобто, щоб допомогти нам вивчити англійську мову. А в якому форматі проходить саме навчання? Тобто лектор з вами спілкується англійською, розповідає про себе, запитує про вас. Тобто все йде в розмовному форматі, і він чітко, ясно говорить, щоб ви могли зрозуміти, що він від вас хоче. Також дуже класно, що вони роздають зошити, книжки. <laughs> Два вида, тобто для саме елементарні, тобто для самих новачків, початківців, і вже більш для кращих, з кращими знаннями.
Ну, то для того, щоб книжки дуже якісно виконані, і тобто легко по них вчитись і там, і тому подібне. Навчання, ну, тобто ці курси йдуть всього 2 години. Ви ніякі там екзамени не здаєте по них, тобто вони йдуть взагалі кожен тиждень. Тобто є конкретний день, і на 2 годинки ви приходите і от навчаєтесь в такому форматі. Потім через годину вони роблять якийсь там перерив на каву, де ви можете, там ви вже всі в кучку збиваєтеся і можете ділитися якимись знаннями і там чути розмовну мову і тому подібне. Тобто, ну, вони класні, ці курси, але все рівно вони, ну, якби недостатні. Все рівно потрібно самим ще вчити, підтягувати мову. Другі курси, вони проходять у нас в готелі. Ми так зрозуміли, що це організовані державою курси, бо тому що на ці курси реєструють на спеціальному сайті, реєструють вас на цей курс, дізнаються ваш рівень англійської. І ми так зрозуміли, бо зареєстрували в нас на рік. Тобто, напевне, я не знаю, чи вони йдуть такий період часу, але реєстрацію потрібно проходити кожен рік. Як саме проходять ці курси? Тобто лектор, приїжджає спеціальний лектор, в нього вже є роздруковані ці завдання, тести різні, які він роздає під час цього самого навчання. Воно теж йде щось 2-2,5 години. На цих курсах він вчить вас писати, граматики, читати, пробує, щоб ви читали там один з одним, там діалог якийсь вели. І автоматично, коли ви пишете, наприклад, він вас виправляє, говорить, де ви правильно сказали, де неправильно, як краще. Так само, коли ви пишете ці тести, завдання, він теж перевіряє, указує вам, що, як, де неправильно і що правильно. Велика рекомендація його – це максимально не сидіти вдома, кудись ходити, гуляти і спілкуватися з місцевими жителями. Тобто максимально чути мову, слухати. Ну, все рівно ці курси йдуть, наприклад, раз у тиждень теж, і їх все рівно недостатньо буде. Та, тут у нас дощ такий, ну, типу погода в Ірландії. <laughs> Що на рахунок ще курсів? Ми так чули, ми ще не знаємо точно, бо тому що ми тільки зареєструвалися на ці курси, що під час цих курсів, які проходять саме у нас в готелі, які від держави, можна здавати тести, які определяють, наскільки ти підняв свій рівень англійської. Якщо, наприклад, ти чуть-чуть підняв рівень англійської, тобі вже дають важче завдання. І так, ну, наскільки ти піднімешся. Взагалі ми чули, що для того, щоб працювати хоча б в публічних місцях, такі, наприклад, як магазини, ресторани, потрібно знати хоча б рівень англійської на B2. B2, так? Бо тому що якщо не знаєш рівень англійської, то це така, ну, то якби типова робота. Це для тих, хто хоче дійсно працювати, а не сидіти на соцвиплатах.
А це те, що по самих курсах. І взагалі, на жаль, на курси ходить тільки чоловік. Бо тому що я з двома карапузиками своїми прекрасними, солоденькими, які зараз сплять. Ну, я б могла ще ходити на speaking club, але фізично, ну, не вийде, бо тому що якщо вони розплачуться, це вже ніхто вчити не буде. Тому поки ходить чоловік, але він проявив бажання виступити в ролі мого вчителя <laughs> і приносить ці роздаткові матеріали мені, там тести, книжки, щоб я підтягувала теж мову, він мені допомагає, виправляє, ну, тобто він це вже проходив. І от він таким чином, потім я коли буду здавати тести, я буду бачити, наскільки це будуть не мої знання, а те, що передав мені чоловік, наскільки він хороший вчитель. Отак, похвалим чи не похвалим. Це щодо цього. І взагалі, так що будемо определяти, який мій чоловік буде викладачем. <laughs> Ну, все рівно, ми коли вдома, у нас є книжечки, там 8 уроків єшко, там для самих базових знань ми вивчаємо, тобто проходимо якісь. У нас є, ми колись купляли якби уроки, аудіоуроки англійської мови, там 45 уроків, щось таке. Ну, ми там дійшли до 6-го в Україні і далі не дійшли. То тут ми більш інтенсивно цим займаємося. Ну, і по цих книжках, які роздають, ще обов'язково включаємо телевізор. Чоловік дивиться футбол на англійській мові. Не знаю, що він там розуміє чи не розуміє. Знайшли класний YouTube канал, де там лектор просто шикарно розказує от самі ази англійської, ну і розмовно, тобто на прикладах. Взагалі, ми часто гуляємо, так як і лектор, в принципі, нам радив. <laughs> Ну, ми все взагалі просто часто гуляємо, бо в нас дітки. І оскільки в нас двійня, туристи, місцеві жителі, та навіть українці, тобто вони підходять там, ой, подивитись, що там за лялечки, що там за дітки, що там за boys. <laughs> Twins, вони говорять, а там хтось сказав навіть double trouble, подвійна проблема. <laughs> Ну, тобто вони до нас підходять, запитують, наприклад, скільки місяців, хлопчики, не хлопчики. І тобто у нас вже є якесь мінімальне спілкування навіть з місцевими жителями. Тобто вони самі до нас підходять <laughs> запитувати, подивитись на карапузів. Спочатку ми трішечки якби так, ну, страшно було розмовляти, бо тому що немає запасу слів. Ти не все можеш зрозуміти, але в принципі це класно, це допомагає нам, що вони підходять самі, і ми інколи ще так щось відповідаємо, вони нас запитують. Тому я вірю в те, що ми покращимо рівень, чоловік, по крайній мірі, покращить, я постараюсь підтягнути до якогось рівня англійську мову, щоб в подальшому могли відчувати себе більш комфортно. Тому всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, дзвіночок, щоб не пропускати наші відео. Підтримуйте україномовний контент. Дякую. І вчіть англійську мову.